Це говорить про те, що ми позавчора їздили, я вам показувала, які грибниці чудові і розмокли. Це говорить про те, друзі, що буде чудовий грибний сезон. Уже дехто розповідає, зараз я вам показую мого чудового <laughs> кутуся, який нам показує, бачите, як красиво розсипалось і виросла, і виріс кропчик. Сподіваюся, що він виросте, і ми в салат ми його вже потрішечки щипаємо. І так, давайте дійдемо далі. Покажу вам ще одну дуже красиву. Мені подобаються зараз майори. Майори зараз красиві. Взагалі колись... Валентин пише, що я считав, зима через 39 днів. А, залишилось 39 днів. Ну, от давайте наберемося терпіння, дочекатися зими і сподіваємося, що зима буде чудова. А, ну да, 1 грудня, так, ви праві. Через 39 днів у нас вже буде зима. Сьогодні у нас 22 жовтня, залишилося 9 днів до кінця жовтня, а там місяць. Так, дивіться, зима, а далі весна. Ура, скоро весна! Так, друзі, я дійшла до інжиру і показую вам, що ще є. Це адріатичний білий. І поряд у мене ще гранат. Зразу переключилася на гранат. Цей гранат, друзі, ми посадили з кісточки. Знаєте, купили гранат, з'їли і, як зазвичай, то кидаємо його в горщик. Він виріс, чоловік взяв його, посадив. Ми десь років 3 дивилися за ним, дивилися. Він ріс, але не давав. Минулого року він показав квіточку. Я вам тоді показувала, ой, які красиві квітки, які чудові квітки. В цьому році уже нарешті ми побачили, хто хоче побачити котика, я вам показую. Іди до нас. Котуська. Котуська. Чому вони полюбляють тут тертися? Бо саме звідти, друзі, і приходять до нас пацюченятка. Ну, десь там вони живуть.
А вони чують запахи. Колись у нас був Бетховен, то він аж підривав ями туди під той парканчик. Так, давайте повернемося до граната. Минулого року ми побачили тільки пару квіточок. В цьому році ми побачили квіточок уже багато. Показую вам квіточка. І ще квіточки. І ще зараз зменшу. Квіточки, подивіться, це все червоніє, це все квіточки. Тобто їх уже багато. Нарешті я розгледіла, як вони, квіточка починається оце ось, це майбутня шкірка нашого граната. Далі, уже всередині починає дозрівати гранат, він росте, росте. Зараз наш гранат в діаметрі десь більше, ніж 2 см. Звичайно, він не достигне, тому що вже у нас іде осінь, і вже, як ви сказали, Надія Ілліна. Дякую вам, Надія, дякую. Друзі, якщо ви ведете канали, ще раз, я розумію, що, можливо, не кожен може довго посидіти і поговорити зі мною. Якщо ви ведете канали під моїм відео, будь ласка, любий коментар напишіть, я зайду, обов'язково відповідаю на коментарі і обов'язково зайду на ваші канали і також вас підтримаю. Друзі, і далі. Бачите, це отой хвостик, який, коли ми купляємо гранат, і ми бачимо цей хвостик. Так? Тобто це йому ще скільки рости і рости. Ну, звичайно, він не достигне, але ми побачили, яким чином росте і дозріває гранат. Те, чого ми не бачили. Звичайно, грузини, азербайджанці, армяни, ті, в кого... Це друзі, це котик мій чеше свої когтики. Вони всі знають, вони бачили, а ми ніколи цього не бачили. І от чудово.